Дніпропетровська обласна рада виділила двадцять мільйонів на висвітлення діяльності лікарень. У Дніпрі волонтери лагодять автівки на фронт. На Дніпропетровщині збільшилася чисельність диких тварин.
двадцять мільйонів на висвітлення діяльності лікарень. Таку суму виділила обласна рада, каже керівник громадської організації «Платформа «Громадський контроль» Денис Селін. Наразі у тендерах на суму три мільйони гривень вже оголосили переможців. Це компанії, пов'язані з однією з політичних партій. Крім того, наразі через воєнний стан робота ЗМІ у більшості лікарень обмежена через безпекові заходи. Ми запитали у Дніпровської обласної ради, як на практиці має здійснюватися таке висвітлення діяльності та наскільки воно доречне. Відповідь оприлюднимо.
В лютому місяці цього року був, була дивна сесія, де був певний перерозподіл бюджету. І в ході цього ми з'ясували, що двадцять мільйонів гривень йде на висвітлення діяльності і публікації медичних закладів. Тобто висвітлення діяльності під час війни про медичних закладів, ну, для мене досить дивна стаття бюджету, тому що їм точно не вистачає грошей на медикаменти. І а, якщо подивитися, з ким пов'язані фірми, які виграють, а там одна, один учасник, тобто різне коло фірм, вони всі пов'язані з однією партією, яка нібито опозиційна. Тобто ми кажемо про те, що, ну, схоже на те, що це був, скажімо так, домовленість між різними партіями, щоб ось цій партії просто відійшли кошти з, з медіаринку.
У Дніпрі волонтери ремонтують автівки на фронт. Відновлену машину забирає військовослужбовець Максим. На війні чоловік з дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз боронить кордони країни на Луганському напрямку. Там, розповідає, ворог постійно обстрілює з різноманітної важкої зброї.
Зараз він все використовує. Використовує він і гранатомети, гра- використовує в основному же ж артилерія, міномети, потім гради. Е, Та ну з усього, що в них є, з усього і луплять. От буквально був на бойових, сипали нас з фосфорних. На бистро виїжджати, бистро в некоторих ситуаціях тікати приходилось. Тобто автівки дуже необхідні і без них ми взагалі ніяк.
Цей автомобіль потрапив під обстріл в одному з населених пунктів на Луганщині.
Там дірки ще від осколків на ній є. От лобове стекло теж від осколків. Ми під'їжджали, був обстріл і рядышком просто прилітало осколками.
Машина дуже нас виручила, це відьмочка наша. Там дірки не пройшло через резину, у нас броньована. Дуже дякую. Якби не вона, то могли б бути і трьохсоті, які ми тільки не могли б.
Ремонтом автівок займалася команда дніпровських та полтавських волонтерів, які передали її бійцям рік тому. На відновлення витратили два тижні.
Підремонтували її, там, відрегулювали двигуна, там, підремонтували ходову, там, двері, пошили нового тента, бо той старий тент геть побитий сколками був.
Автівки з фронту постійно приїжджають зі значними пошкодженнями, розповідає волонтер.
У мене був в ремонті бусик, то він застряг десь там під Бахмутом у багнюці, його витягли, я потім <laughs> тут з двору там тачками вивозив ту багнюку, яка з-під нього попадала. Ну, от. А так побиті, звісно, побиті, дуже побиті. У нас е, перша наша, не перша, друга машина, яку ми відправляли на фронт, вона також попала під обстріли, на жаль, її вже відреставрувати не вдалося.
За час повномасштабної війни волонтери вже передали на фронт тринадцять автівок. Зараз готують до відправки ще три машини. Купують та ремонтують їх за рахунок фінансової підтримки від людей з України та за кордону. Охочі допомогти можуть зв'язатися з волонтерами за номером на екрані. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.
Канабіс, метамфетамін та зброя. У Кривому Розі затримали п'ятьох місцевих жителів, яких підозрюють у збуті наркотиків. За версією слідства, вони приймали замовлення через телефон. Заборонені речовини передавали при особистій зустрічі. Також правоохоронці виявили ще одного чоловіка, який робив закладки. Під час обшуків у фігурантів знайшли понад тисячу сліп-пакетів з канабісом, два кілограми марихуани, триста п'ятдесят грам метадону, зброю та набої. Орієнтовна вартість наркотиків – півтора мільйони гривень. Затриманим загрожує до десяти років за ґратами.
Ці діти переїхали до Дніпра з Краматорська. Деякі навчалися в одній школі та більше року не бачилися.
Побачити вчителів і побачити друзів.
Дуже скучаємо. Вже хочеться повернутися до школи всі разом.
Як ти англійську взагалі знаєш?
Ну, я зараз її вчу, в мене виходить, підтягую там. Получається все, да.
Ну, я хотіла е, там є англійський догнати та й побачити друзів, вчителя, якого дуже давно не бачила.
Зібралися вони в хабі «Наш Краматорськ». Тут відкрилася освітня локація. Для дітей-переселенців викладатимуть шкільні предмети. Будуть і творчі заняття. Перший урок англійської.
Good morning, children. How are you today?
I'm good, okay. Today you will start travel in English words, and today you will repeat our words about feeling and emotion.
Вчителька Краматорської десятої школи Вікторія Балабан каже, сьогодні займатимуться з дітьми всіх вікових категорій, потому будуть різні групи.
У мене тут є учні з п'ятого класу, з другого класу, це моя малеча. Сьогодні просто спробуємо з ними повторити все, що ми знаємо, і слова, якісь емоції, почуття, трошки з ними повторимо, познайомимося з ними. Багато дітей вже незнайомих, тому будемо знайомитися.
Організували уроки управління освіти Краматорської міськради. Проходитимуть такі заняття три рази на тиждень. Також тут готуватимуть до З Н О старшокласників.
Десь близько одного місяця, це як пробний варіант. Тобто, якщо вони, ну, будуть у нагоді, буде це подобатись нашим дітям, то ми маємо надію, що вони будуть надалі продовжені. Багато різних направлень, занять з історії, з математики, з першачками, англійська культура. Тобто всі уроки, заняття, які можуть проводити ті вчителі, які знаходяться наразі у місті Дніпро, які працювали з цими дітьми у нашому рідному Краматорську.
Заняття безкоштовні. Сьогодні на уроки прийшли чотирнадцять дітей. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.
У Дніпрі запустили новий комунальний маршрут сорок вісім К. Він курсує з Березанівки, що на лівому березі, до площі Старомостової. Загалом у Дніпрі тринадцять муніципальних автобусів. Вони працюють на п'яти маршрутах. Це сьомий, тридцять другий, сімдесят п'ятий, сто дев'ятий та сорок восьмий. У них може пересуватися необмежена кількість пільговиків. Вартість проїзду – п'ятнадцять гривень. Нагадаємо, комунальні автобуси з'явилися у Дніпрі після ракетного удару по А Т П. Їх надали Київ, Вінниця та Рівненщина.
Це сумісна ініціатива Приватбанку та нашого комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт». За самими за станом ку ар-кодів та за їх наявності слідкують співробітники Приватбанку. Але зараз у всіх автобусах, навіть у резервних, в салонах автобуса є ку ар-коди, і людина може оплатити за допомогою додатку е, проїзд.
Диких тварин ми після зимових обліків підраховували, дійсно побільшало порівняно з минулим роком. Я пов'язую це як з тим, що ведуться безпосередньо біля нашої області бойові дії, і тварини, уникаючи небезпеки, мігрують і деякий час переховуються, можливо, далі потім мігрують в нашій області. Також слід відмітити, що під час, під час поменшало випадків паління сухостою, і це теж дало свій, ну, позитивний результат, тобто більше збереглось крашанок, більше збереглось пернатої дичини, яка осідла в нашій, на нашій території. Побільшало і хижих м'ясоїдних тварин, копитних тварин значно побільшало. Наприклад, в Царичанському районі відмічалося, що навіть зустрічали оленя благородного.
От, він останнім часом, останнім часом не характерний був для нашої області. Полювання заборонено і в зв'язку з військовим станом у нас це минулорічний мисливський сезон не проводився. Але популяція тварин всіх згідно наукових норм, тобто ніяких проявів там надлишків тварин не виявлено. В дикій природі сказ в нашій області останнім часом не виявлено. Були деякі прояви, наскільки мені відомо, в Новомосковському районі, але це в сільському помешканні, там домашня собака була, тобто це офіційно зафіксовано. В дикій природі поки не зафіксовано проявів.
Фіксується швидкість лазерним прицелом, який відправляє мені дані на даний пристрій. Ось дивіться, п'ятдесят п'ять кілометрів за годину.
Ця ділянка траси, розповідає патрульний, пролягає у межах населеного пункту, тож дозволена швидкість для водіїв п'ятдесят кілометрів, допустиме перевищення двадцять кілометрів. Першого порушника зупиняють вже за п'ятнадцять хвилин чергування.
А саме за порушення швидкісного режиму. Я зараз вам покажу відео.
Ага.
вісімдесят три кілометри за годину, п'ятдесят, двадцять на обгін, на обгон порушення. Дивіться відео.
Водій вантажівки попросив нас не показувати його обличчя. За даними трукам, він їхав зі швидкістю вісімдесят три кілометри на годину.
Стосовно нього було розглянуто справу на місці і також винесено на розсуд поліцейського сто двадцять друга частина перша, санкція статті триста сорок гривень. Водій розписався, отримав копії, йому було показано докази.
Патрульні розповідають, кожен третій автомобіль перевищує швидкість на цій ділянці, хоча перед в'їздом у населений пункт стоять попереджувальні знаки.
Постійно ми тут стоїмо. Чому? Тому що тут є нерегульований пішохідний перехід. Зазвичай водії нехтують цим пішохідним переходом.
Порушення фіксують на трукам. Прилад вимірює швидкість всіх авто у потоці і знімає те, що перевищило норму, кажуть патрульні.
Поки автомобіль не доїхав до мене до двадцяти кілометрів, відео пишеться, потім відео зупиняється, робить фотофіксацію номеру.
Якщо ж ситуація суперечна, водій може оскаржити штраф у суді, каже юрист. Утім, тільки якщо має відповідні докази.
Є можливість оскаржити її до суду. Подаєте ви її за місцем свого, своєї реєстрації, і е, в позовній заяві ви повинні будете зазначити підстави, з яких ви вважаєте, що штраф накладено на вас безпідставно. Для об'єктивності повинна бути встановлена камера на нерухомі об'єкти.
Тільки з початку року на Дніпропетровщині через перевищення швидкості сталося близько двох сотень Д Т П з травмованими, розповідають у патрульній поліції.
Вже є тисяча сто сорок адміністративних матеріалів, які склали патрульні саме за перевищення дозволеної швидкості. Нагадаю, що за перевищення швидкості від двадцяти до п'яти, більше ніж на двадцять кілометрів і до п'ятдесяти кілометрів це штраф триста сорок гривень. І якщо перевищення дозволеної швидкості більше ніж на п'ятдесят кілометрів, Е, Це адміністративне стягнення тисяча сімсот гривень.
Якщо ж водій не зупинився на вимогу, поліцейські передають по радіоефіру дані, аби його зупинили інші патрулі або на блокпостах. В такому разі йому загрожує не лише штраф, а й заборона сідати за кермо до півроку. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.